А до Сум приїхав міністр економічного розвитку і торгівлі України Айварас Абромавічус. Та був не сам, а заступником голови фонду держмайна Юрієм Нікітіним. Високопосадовці завітали до нас із робочим візитом. Перш за все, щоб оцінити стан одного з найпотужніших підприємств області та й України – заводу «Сумихімпром». Нагадаємо, наразі товариство в скруті. Його ввели в стан санації, тобто виводу з банкрутства. Не оминув міністр економіки увагою сумських студентів. Подробиці візиту далі в сюжеті.
Міністр економіки Айварас Абромавічус, прибувши до Сум, у першу чергу відвідав Сумихімпром, бо ж економічна ситуація на заводі критична. Сьогодні борг підприємства перед фірмами-кредиторами становить майже один мільярд чотириста мільйонів гривень. Перед банками, які відмовилися погодити план санації, близько трьохсот сорока мільйонів. Та колектив заводу налаштований позитивно.
Трудовий колектив налаштований працювати. И если в этом году мы уже вот в этом месяце двадцать пять тысяч тонн плана, это уже гораздо лучше, чем выпускать пятнадцать тысяч, как мы выпускали.
До слова, за час банкрутства на заводі не продали жодного об'єкта виробництва. Та щоб і врятувати завод, треба змінити керівництво, впевнений міністр.
Я думаю, государство должно сделать все, что возможно, чтобы вернуть контроль этого предприятия, поменять руководство.
Із заводу на прес-конференцію міністр запевнив, із топ ста компаній, де акції держави складають більше п'ятдесяти відсотків, половина працює збитково. Держава в довгостроковій перспективі не є хорошим хазяїном бізнесу, і прозорості там небагато, наголосив пан Айварас. Тому без реформи нікуди.
Мы пытаемся сделать все-таки реформу всех управления, всех предприятий, не точечно. У нас на данный момент тысяча девятьсот предприятий, которые работают. Кроме них еще есть предприятия в госсобственности, еще похожее количество, которые или в стадии банкротства, или в стадии присоединения к другим. Поэтому множество предприятий, проблемы достаточно похожи, их всех нужно выводить на прозрачную, на публичное пространство.
Говорили не лише про далекосяжні плани, а й нагальні, студентські. Сумських аграрників цікавила доля їхнього вишу. Чи переведуть під інше крило. До першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року вони були підпорядковані Міністерству аграрної політики та продовольства. Зараз їх планують передати Міносвіти, проте не поспішають.
Ни преподаватели, у нас их больше тысячи, ни студенты, которых больше двух тысяч. Э, Социально незащищенный слой, это сто семьдесят семь студентов, которые полностью на государственном обеспечении, они уже э, второй месяц не получают стипендий и выплат.
Пан Айварас пообіцяв уже завтра зв'язатися з Міністерством освіти та обговорити сумську проблему. А поки радить спудеям практикуватися у великих компаніях. Саме тоді, запевнив, і професійний, і економічний потенціал Сумщини та країни почне зростати. Світлана Паламарьова, Юлія Марковська, Сергій Сурков та Сергій Лазаренко. На часі новини.